Доброго вечора ще раз. І Зе Се У, як ми знаємо, продовжують вражати логістичні шляхи на Херсонщині, і ми думаємо, що це змушує окупантів, колаборантів нервувати. Так от саме про них ми б хотіли поговорити з нашим першим гостем. Це політолог Володимир Молчанов. Доброго вечора, Володимире.
Доброго вечора.
Раді вас бачити. І чи є взагалі перше таке питання, яке багатьох хвилює, <laughs> чи є якісь новини про Сальдо? Тобто, як ви думаєте, чи він взагалі живий, чи він взагалі потрібен ще окупантам, чи може від нього просто намагаються, ну, здихатися його і все?
Останні новини були, що він прийшов до тями, безпосередньо про нього. Потім були новини лише про його діагноз. Власне, це не новини, це просто зміна якоїсь там інформації, яка і від початку, мабуть, не відповідала дійсності. Цього разу це біологічні агенти, а саме ботулотоксин. Ну, щоб ті, хто не знаються на біології, а таких більшість у нас людей, да, ботулотоксин – це, власне, вірусний агент, який, скажімо так, трупний яд, отрута, яка виділяється в трупах, і отруїтися ними можливо, якщо споживати якесь несвіже, несвіже м'ясо, а частіше ще несвіжу рибу. Так ось, як Сальдо міг, як його могли українці отруїти ботулотоксином, скажімо так, Зе Ес У, важко собі уявити, оскільки ботулотоксин, він не розповсюджується повітряно-крапельним шляхом чи через там вибухівку, наприклад. Його можна було отруїти лише вживанням в їжу. А що він там їсть, це вже якось Зе Ес У не стосується, скоріше стосується е, тої якісної в лапках російської їжі, яку він споживав там десь в готелі «Панорама», де він сидів. Скоріш за все, він харчувався разом з вищими російськими офіцерами, які у нього завжди гостювали. Отже, тут, якщо це справді ботулотоксин, то здається, що звинувачення не за адресою, що попри те, що це було б непоганим таким здобутком українського спротиву, але все ж це не вони. Але я сумніваюся, що має мова саме йде про насправді ботулотоксин чи взагалі якесь отруєння, бо у Сальда був досить таки давнє вже онкологічне захворювання, і цілком можливо, що на його тлі він або перебрав з ліками, російська хімія, вона не така ефективна, як європейська, і не така безпечна. Це по-перше. А по-друге, він міг дійсно захворіти на коронавірус і з відповідними тяжкими наслідками загриміти до лікарні де його, можливо, і не відкачають, так само, як не відкачали Жириновського. Чому я вважаю, що він все ж скоріше хворий, ніж не хворий? Хоча спочатку думав інакше, думав, що це політична хвороба, тому що Сальдо настільки необхідний окупантам зараз, без нього вони не впораються ні з чим. Вони, як бачимо зараз, шукають на місце тимчасово виконувача обов'язки голови цієї воєнно-гражданської адміністрації, їх не влаштовує ФСБшник Єлісєєв, і вони шукають іншого когось і не знайшли поки ніякої кандидатури, крім проштрафившихся чиновників середньої руки з Кубані, з Краснодарського краю, які, звичайно, що не стануть в жодному разі більш ефективними, ніж цей Єлісєєв. А ефективність і самого Єлісєєва, і всього цього уряду, призначеного Сальдом колись на догоду ФСБшній башті Кремля, вона аж ніяка. Вони не можуть опанувати контроль навіть над власними колаборантами, які мають начебто підкорятися тимчасовому цьому голові адміністрації. Колаборанти, які від початку були людьми Сальда, вони якось уникають зараз контактів, не показують жодної ефективності. Уряд взагалі не контролює нічого, бо у них не, у нього немає виходу на колаборантів, призначених на місцях Сальдом. З кого ці люди призначалися, це, як правило, були, якщо Сальдо тільки міг, він призначав своїх людей. Якщо він не міг, йому призначали люди Шойгу, воєнна, воєнна комендатура російська. В жодному разі ані ті, ані інші не особливо зважали на Еф Ес Бе і на цю саме всю структуру цієї башти Кремля, як Еф Ес Бе. Тобто, щоб просто нагадати глядачам, в Росії зараз існує кілька кланів, які борються за владу при ще живому Путіні, і найбільший з них – це умовний клан Шойгу, до якого примикає Кадиров, і який, власне, зосередився на партії «Єдина Росія». Шойгу, я нагадую, її очолював її передвиборчий список до останньої Державної думи Росії. І другий клан – це Еф Ес Бе Патрушев Кирієнка. Він поки що діє саме на окупованих територіях з позиції слабшого, і це зрозуміло, бо воєнна комендатура, вона представлена армією і контролюється так чи інакше людьми Шойгу. І ось цей, цей слабший клан, він, впливаючи на Сальдо і сам Сальдо намагаючись балансувати, не залежати від, на сто відсотків не залежати від однієї якоїсь сили, яка його, власне, призначила туди, яка його, можливо, переконала стати колаборантом, це ще невідомо, можливо, коли суд буде, він буде виправдовуватися і розкаже, як саме він прийшов до такої думки.
Так ось зараз без Сальдо в будь-якому разі, яка б там не була міжкланова боротьба, вони відчувають абсолютну неспроможність завершити ті процеси, які були розпочаті. А саме це російські банківські рахунки в усіх підприємствах, у всіх бізнесових структурах. Це сплата податків до російського бюджету на російські бюджетні рахунки. Це впровадження російського рубля, витіснення гривні. Все це зараз завмерло практично. Паспортизація так-сяк іде, вони там з допомогою, скоріш за все, скоріш навіть через, через ініціативу окремих гауляйтерів на місцях, вони продовжують тиснути на громадян, передусім на пенсіонерів, але також і на працівників різних комунальних закладів, для того, щоб ті брали російські паспорти, ставали громадянами Росії. Планується також це тиснути на батьків тих дітей, які підуть в російські школи, на водіїв, які отримуватимуть посвідчення на керування транспортними засобами. Але це буде, буде незначними такими, в незначній кількості цей контингент. Переважно у них є ще резерв, це пенсіонери, які не мають української пенсії через те, що отримували її готівкою, а зараз отримують від росіян, відповідно, або ще разову допомогу якусь, або вже стали на зареєструвалися в російському пенсійному фонді, стали на пенсію. Їм зараз прозоро натякають, а іноді колаборанти вже на місцях прямо кажуть, що бери російський паспорт, якщо не візьмеш, пенсії тобі не буде. Ну, оскільки вся російська структура не заснована на жодних законах на території Херсонщини, вона є, тобто, суто волюнтаристською, то можна робити все, що захочеш, і погрожувати людям будь-чим. Я думаю, що ці пенсіонери, хочемо ми того чи ні, якщо не буде звільнення в найближчий час, і там, де ще цього звільнення не буде поки, вони змушені будуть взяти російські паспорти, нічого не поробиш. Ось така приблизна ситуація з колаборацією. І останнє, що можу додати, що є певні окремі галузі, де окупанти демонструють або активність, або навіть ефективність, незалежно від того, є Сальдо чи ні. Це освіта, в якій, якій керує зараз, звичайно, не міністр освіти там з цього уряду, а керує колаборантка Тетяна Кузьміч, представниця кримського самозваного клану Аксьонова, і так само Ф С Б, до речі, між іншим. І представник Сальдо, який керує охороною здоров'я, хоча він і не лікар, це Вадим Ільмієв, такий типовий сальдовець. Отже, Ільмієву вдалося фактично перепорядкувати на себе всі заклади охорони здоров'я лікарні. Якщо головні лікарі не погоджувались на співпрацю, призначити якихось виконуючих обов'язки з числа, як правило, теж лікарів, але не без досвіду адміністрування.
Ці головні лікарі, звичайно, вони є порушниками українського закону про колаборацію, тобто їм на них чекає потім покарання за статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу. Решта лікарів, навіть якщо вони працюють в цих російських лікарнях, на них практично не чекає ніякого покарання, тому що клятва Гіппократа, вона є важливішою за там місце роботи практично. Тобто працювати на російську лікарню чи на українську лікарню вони зобов'язані лікувати всіх так чи інакше. А от щодо освіти, там набагато складніше. Попри величезну активність Тетяни Кузьміч особисто, вдається їм небагато. Станом на зараз підтверджено зрада двохсот, близько двохсот вчителів на території всієї Херсонської області, це дуже мало. Насправді їх, звичайно, набагато більше. Підтверджено це, як про кого кажу, про тих, хто пройшов перепідготовку так звану в Криму. Але ж коли вони анонсували відкриття трьох шкіл, трьох шкіл, вибачте, у мене тут якийсь дзвінок. Відкриття. Так. Отже, коли вони, вибачте ще раз, коли вони анонсували відкриття трьох шкіл, одної третини шкіл в Херсоні, половини шкіл в Каховці, Новій Каховці і через раз одна там з десяти шкіл в сільській місцевості, то це означає лише повний брак вчителів, і навіть тих, в тих школах, які вони зараз намагаються відкрити, значна частина не вистачає значної частини педагогічного персоналу. Як вони вирішують цю проблему, ми не знаємо. Відомо, наприклад, я можу навести багато прикладів, де директором школи ними призначений там технічний працівник або, в кращому разі, завхоз. Ну, це означає, що просто жодного навіть вчителя не знайшлося, і вони такі школи називають зараз, вони їх формально не відкривають, вони їх називають філіями, приєднують їх до якихось базових шкіл, і дітей звідти так само будуть, мабуть, переводити до цих шкіл. Скільки дітей буде, ми ще побачимо на першого вересня, тому що зараз вони розпочали таку кампанію терору з погрозами, особливо в сільській місцевості, де всіх всі знають, і якщо є хоч один колаборант, то він наводить просто на батьків з дітьми, їм погрожують забрати дітей, самих оштрафувати і виселити за межі області. Це у них таке покарання. Що, що означає виселити, ще ніхто не знає, але достатньо того, що дітей відберуть і відправлять в Росію в дитячі будинки. Значна частина батьків, на жаль, ведеться на такі погрози, особливо в селі, де знов-таки можливість такого покарання є. В місті, крім погроз, заочних погроз, поки що таких візитів ще не зафіксовано, але цілком можливо, що вони теж будуть, якщо батьки особливо були такі необережні, що Зафіксували свою, скажімо, наявність, десь ходили в школу, можливо, дізнаватися щось. Це неумний, дуже нерозумний був крок, але так чи інакше, якщо тим більше деякі вчителі-колаборанти також могли здати списки дітей з телефонами і юридичними адресами, хоча телефон цей зараз ні до чого вже, оскільки не працює український зв'язок, але за адресами могли і піти і подивитися там і провести якісь бесіди. Тобто першого вересня ми подивимось, кого ж більше, зрадників вчителів чи недоумкуватих трохи батьків, які не думали про майбутнє своїх дітей і зараз їх віддадуть до рашистських школ, щоб з них там виховали таких самих орків, як зараз окуповують Херсонщину і використовуються росіянами, мобілізовані з Д Н Р, Л Н Р, використовуються як справжнє гарматне м'ясо. З херсонців буде те ж саме, якщо це хтось не зрозумів, то раджу ще встигнути втекти.
Так, пане Володимире, із Сальдо зрозуміло, що поки ми спостерігаємо, як там буде розвиватися із ним ситуація, поки він поза грою, і тільки якісь повідомлення про нього надходять, і ми навіть не знаємо, чи вони правдиві, а можемо тільки здогадуватись. А от щодо інших колаборантів, взагалі, чи є інформація про те, що вони покидають Херсонщину або планують це робити? Чи відчувають вони якусь небезпеку для себе?
Поки що, станом до сьогоднішнього дня, коли остаточно було знищено Антоновський міст, вони не демонстрували тої віри в перемогу, віри в звільнення Херсонщини, які демонструють патріоти. Тобто вони навпаки були переконані, що Росія назавжди або принаймні надовго. Полягало це і в тому, що за будь-якої нагоди вони їздили, наприклад, Стремоусов їздив агітувати за референдум, хоча сам зізнавався, що невідомо, коли він тепер буде, цей референдум проведений. І досі вони не визначились з питанням, але головна причина відсутності референдуму – це все ж, я думаю, внутріполітична в Росії. Вони не знають, що потім з Херсонщиною робити, приєднувати її теж бояться з цілою купою причин, пов'язаних як з Донецьком і Луганськом, що їх теж тоді треба приєднувати, і хто ж тоді буде гарматним м'ясом, так і з, просто зі страхом приєднати херсонців, які потім розповсюдять свій спротив на всю територію Росії. Вони вже це побачили, вони панічно бояться зараз спротиву, зокрема, закривали в'їзд на Крим, принаймні на два дні, але, можливо, і зараз він закритий, бо є суперечливі відомості станом на сьогодні. Так ось, що з цього виходить, що більшість колаборантів просто пішли в тінь. Частково це пов'язано з тим, що Сальдо тримав на собі значну частину процесів, і решта намагалися просто не світитися. Частково пов'язано з тим, що, можливо, вони дійсно побоюються за своє майбутнє і зараз шукають спосіб зникнути так само, як зник Сальдо.
Тобто політично захворіти. Я не кажу ще раз, що Сальдо політично захворів, але ж колаборанти саме намагаються захворіти політично. Отже, я думаю, що такі люди, як Булюк, наприклад, або Сємінчеве, замислюються. Щодо таких людей, яких, яким бігти нема куди, які вже під санкціями, це Стремоусов, це дружина Губарєва, то вони, скоріш за все, будуть з Росією до кінця, виконують свою роль, і лише коли російські солдати будуть втікати, то втікатимуть і, скоріш за все, розраховують зараз на те, що їм місце знайдеться в російських катерах чи на понтонах, бо вони дійсно ідеологічно свої, вони не є фактично навіть, я б сказав так, що Стремоусов не є навіть зрадником, бо він завжди був агентом впливу Москви, він був завжди русським за самоусвідомленням, і лише є питання не до, не до нього, а скоріш питання до тих правоохоронних органів, які крізь пальці дивилися всі ці роки на хуліганство, проросійське хуліганство Стремоусова, яке він ніколи не приховував. Тобто він формально він є, звичайно, державним зрадником, але з моральної точки зору він не є зрадником, він є просто ворогом, який був завжди ворогом цим. Я думаю, що Губарєва, яка прибула з Донецької Народної Республіки, так званої, приблизно птаха того ж самого польоту. А от решта – це дійсно зрадники, які завжди, навіть сам Сальдо, він завжди в останні там вісім років демонстрував свій патріотизм, голосував проти, проти проросійських ініціатив, або принаймні не підтримував їх, і навпаки голосував і вербально підтримував різні антиросійські ініціативи, такі як, наприклад, заборона постачання води в Крим. Це йому росіяни, схоже, простили, і не було у них вибору, бо кількість колаборантів дуже сильно обмежена, а таких досвідчених управлінців, як Сальдо, взагалі немає у них. Ну, мало того, що досвідчених, а ще й готових співпрацювати відкрито. Вони там знайшли різних людей, і, які, схоже, були з суто меркантильними міркуваннями, до них пристали. Це і знов-таки це батько і син Семенчеве, це Булюк згадані вже, це батько і син Репілевські, це ще купа дрібніших, там таких як Овсепян, депутатів, до речі, місцевих рад від різних партій. У нас дуже багато зрадників представляють місцеві ради, представляють при цьому партії «Слуга народу», партію Ігоря Колихаєва «Нам тут жити», і віднедавна навіть засвітилися люди з Європейської солідарності. Тобто весь такий паноптикум партійний, а ну і наш край, звичайно, блок Володимира Сальдо, куди без нього, О П З Ж дуже багато. Тобто політична мапа Херсонщини, вона була насправді завжди ага, з формальністю лише. Тобто при належність до партії це було, скоріше, такий феодально-бізнесовий трамплін до того, щоб збільшувати владу, а конвертувати цю владу потім в гроші. Ніякої ідеології там не було в жодних партіях, або принаймні, скажімо, в більшості партій і в більшості членів цих партій. Ось зараз за це, власне, херсонці за це зараз розплачуються наявністю цих політичних, політично-бізнесових колаборантів. Бо, власне, бізнесмени – це є найбільшим таким для колаборації, найбільш жив, жив, живільним середовищем. Чому так? Тому що є що втрачати більше, ніж квартира чи будинок, чи автомобіль. Людина завжди тримається за все це зубами і намагається при цьому, при своїй власності бути незалежно від зовнішніх обставин. І навіть готова часто зрадити, лише щоб мати примарну надію зберегти цю власність. Причому, звичайно, потім наражається на конфіскацію майна і цілком можливо, що їх рішення було помилковим зрадити.
Ви тут зга-, це, це останнє буде питання з приводу колаборантів. Ви тут згадали Булюка, і була інформація десь дня чотири тому, що його назначили, Віталія Булюка, замість Сальдо головою е, Херсонської, як вони, військово-цивільної адміністрації, як вони кажуть. Чи ви не знаєте, чи підтвердилася ця інформація? Бо якби інформація про це була, але вони як на своєму сайті офіційно про це нічого не давали. І чи є у вас цьому підтвердження, чи ні, чи це так, і чи він взагалі може на щось вплинути, якщо його поставлять замість Сальдо?
Я думаю, це був вкид. Я не думаю, що він може на щось вплинути, тому що все ж до половини адміністрації це люди самого Сальдо, а Булюк – це особистий ворог Сальдо. Ворог з передвиборних і довиборних часів. Їх, у них було між собою таке досить сильне суперництво за контроль над партією «Наш край». Булюк, зрештою, вижив звідти Сальдо. Сальдо йому помстився на останніх місцевих виборах, коли провів, викидаючи голоси за Булюка і вкидаючи свої голоси на двох громадах, провів в обласну раду свою фракцію. Булюк це просто не міг пробачити такої, такої зухвалості на своїй території. Він вважає себе королем на південному заході Херсонщини, на лівому березі. І вони були ворогами. Вони судилися, ну не особисто судилися, їх структури судилися між собою. Вони між реально ставились і ставляться, я думаю, один до одного вороже. І яскраво свідченням є те, як Булюк намагався заховатися завжди на публічних як, якихось заходах всієї воєнно-гражданської адміністрації. Сальдо його буквально піднімав і виводив, витягав на, на камери, на телекамери, щоб Булюк засвітився. Тобто Булюк не намагався світитися, але при цьому він, скоріш за все, має особистий суто майновий фінансовий інтерес. Це, по-перше, вивезення за нормальну ціну свого власного врожаю, а по-друге, скупівля, закупівля за дешевою ціною десь сімдесят гривень за тонну, або просто пограбування тих, хто змушений був тікати, або кого просто вигнали. Багато фермерів, яким дають дві тисячі доларів на руки, і тікай звідси, поки живий, на вільну територію України. Його урожай вартістю, реальною вартістю десятки, а то й сотні тисяч доларів, таким чином дістається на прибирання самим колаборантам і окупантам, які зараз оперують комбайнами замість пограбованих і вивезених в Росію, привезли якісь комбайни, які прибирали цей врожай. Звичайно, не повністю, частина його взагалі посипалася, бо не встигли прибрати. Ось інтерес Булюка був саме в цьому. Навряд чи він зацікавлений бути головою воєнно-гражданської адміністрації, бо це більша набагато відповідальність, його можуть шукати, його можуть піддати нарешті санкціям в Європі і в світі, і тоді вже буде важко, він буде сидіти десь на задворках цього світу, якщо тільки вдасться втекти. Це по-перше. По-друге, інформації дійсно такої не було. Фігура такого масштабу, якщо була призначена, то на сайті В Г А Херсонської області обов'язково був би про це був би запис. Цього немає. А навпаки, є натомість чутки, що е, окупанти шукають е, замість Єлісєєва на місце цього виконуючого обов'язки представника чиновничого корпусу з самої Росії. Називаються навіть конкретні прізвища. От першим було названо Олексієнка з Краснодарського краю, другим, я забув його прізвище, з Печенгі Мурманської області, якого спочатку планували на Каланчак поставити, потім подумали вже поставити на цю цілу голову адміністрації, але це все чутки, цілком можливо, що вони не відшукали ще кандидатури, яка б дійсно їх влаштувала. Булюк їх не влаштує не тільки тому, що він сам не хоче цього, я думаю, а ще й тому, що, я вже казав, люди Сальдо до Булюка ставляться досить прохолодно. Вони не навряд чи будуть співпрацювати з кимось, принаймні активно і з віддачею, крім самого Сальда. Як вони зараз не співпрацюють з Єлісєєвим, так само вони не будуть співпрацювати і з Булюком. Ну і крім того, Булюк, на відміну від Сальда, він не є медійною персоною взагалі. Якщо Сальдо, він скоріше саме медійна персона, тобто він сяяв як мідний таз завжди, він не стільки був так званим господарником, це таке регіональське словечко, як він був саме персоною політичною. Він завжди знаходив господарників, які там щось робили, працювали, збирали, наприклад, навіть для нього хабарі, він ніколи особисто не брав, йому приносили завжди його заступники, ті ж самі відкати. Так ось зараз Булюк, він не зможе бути такою, такий, такою самою медійною персоною, він ніколи не може навіть двох слів нормально зв'язати. По-перше, без мата, по-друге, нормальною українською мовою, чи нормаль, нормальним русским язиком сейчас. І по-третє, просто він не вміє розумно навіть там зв'язано говорити, вже неважливо що. І тому він не може розглядатися як персона, просто яка не буде посміховиськом, навіть в очах самих колаборантів. Тому ні, Булюк ні.
Дуже вам дякуємо за те, що знайшли час до нас приєднатися. І я думаю, що ми вас ще покличемо не раз, тому що ви дуже даєте вичерпні відповіді на наші питання. Дуже вам дякуємо.
Навзаєм.